І гарні й пахучі вони, ти їх можеш побачить, осяяні сонцем на озерах моїх.
Бачите, у нас багато дітей пише, ми навіть не все знали, да, про них.
Так.
От, тому такі зустрічі дуже цікаві, дуже потрібні, і діти, бачите, розкриваються.
Захотілося дуже написати свої три казки, і вони у мене зараз лежать записані десь приблизно на 80 сторінок.
У ваших головах такі світи є, про які навіть дорослий може, так би мовити, позаздрити. Але для того, щоб цей художній світ розвивати, вам все ж таки бажано писати.
Не очікувала навіть, що так, що так діти розкриються.
Так буде, так? Дякую.
Да.
Я також зараз пишу книжку, називається «Світ з фарфору». Мені дуже сподобалося.
Коли ми пишемо від третьої особи, коли ми нібито цю картинку згори бачимо, кожного персонажа, ми бачимо кожне переживання цих персонажів, потаємні навіть такі речі, які від першої особи не напишеш. Дає можливість створювати світ набагато об'ємніше.
Я писала оповідання різні про своїх друзів. Зараз я пишу вірші про свої почуття і так далі, тому що так легше їх переживати.
Я вам скажу, що я в деяких школах стикаюся з такою ситуацією теж, коли директори говорять, що хтось розповідає про те, що пише романи, а вони навіть теж не знають про це.
Теж писала свою книжку. У мене було типу там мама, дві крапки і пишеться її, типу, що вона каже.
Так.
Там ім'я першої дочки, там ім'я другої дочки і історії всілякі.
Іноді пишу вірші нерегулярно, або про свої почуття, або коли мені дуже сподобався фільм, я хочу написати саме про нього.
Дехто навіть вважає, що це соромно, не хочуть ділитися такими своїми потаємними думками. А врешті це дуже позитивно і це дуже великий плюс.
Я написала для себе десь 20 невеликих віршів і починала писати історію про головного героя, який знайшов втрачений світ, який майже був мертвий, і намагався його врятувати.
Проводимо конкурси, заходи, і Шевченківські дні, і до днів української мови, писемності, багато, для того, щоб діти розкривалися і могли себе показати.
Так. І не обов'язково прозу. Якщо хтось хоче, в кого є достатньо фантазії і віршом це зробити, я так розумію, що тобі це легко дається. Ти можеш, тому що печворк – це що? Це ви своїм жанром будь-яким, форма подачі і зміст може бути будь-яка. Ви можете баладу написати. Вашу зустріч з Білобогом показати в формі балади. Те, що я бачу серед дорослих, коли ми зробили це велике дійство, написали висотку, то вони дехто розкрився, вийшов з-під аватарки навіть. Руки трусилися, коли вони стояли за трибуною і щось розповідали. А зараз вони вже не бояться.
Я завжди дітям кажу, більше виходьте на сцену. Школа вам дає можливості розкрити і зрозуміти, на що ви здатні.
Так.
Тому що дуже часто діти навіть не знають, що вона вміє співати, що вона гарно декламує, як Олег у нас.
Дитина-вчитель, який от розповідав, але ж він виріс на сцені. І тому дійсно він, знаєте, вже розкриває себе, і він не боїться, ви бачите, він вільно говорить. Я думаю, що якщо б тут 100 чоловік сиділо, він так само вільно сказав.
Так, так.
Тому ми з свого боку намагаємося, що можемо робити, щоб розкрити дітей, виявити їх здібності. Ну і дуже дякую, що у нас є такі можливості зустрічатися, виходити на якийсь рівень, і все ж таки діти розкриваються.
Дякую вам за запрошення. Дякую. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам всього самого найкращого, і вашим діткам теж.
Це дуже гарні заходи. І вам дякую, дякую. Сподіваємося, що дуже буде багато творів у вас в книзі.
<laughs> Дякую. Так, дякую.
Є три свої казки, які я написав, ну, які я розказував мамі, і вона питала, це ти в інтернеті шукав, чи де це ти так гарно написав? Я їй кажу, мамо, це я сам так написав.
Подобається писати книжки, також подобається їх читати.
Є можливість там десь уроки зробив, там десь трошки знайшов час. Пиши віршики, пиши, пробуй прозу писати. Повір, оцей навик, оцей досвід, який ти отримаєш, коли ти станеш дорослим, в тебе будуть цікаві твори.